Всім привіт! Сьогодні чудові новини.
Мне очень тяжело говорить сейчас то, что сегодня произошло. Сегодня погиб Кирилл Стремоусов. Погиб на территории Херсонской области, двигаясь в автомобиле, попавший в ДТП.
Мені здається, що колаборанта Стрємоусова прибрали самі ж росіяни, так як він їм тепер не потрібен, тому що Херсон найближчим часом буде деокуповано від окупантів. Таким чином вони просто позбавилися від свідка їхніх кримінальних вчинків в Херсоні. Але це їм не допоможе, тому що правосуддя дістанеться кожного. Так ось, вони почали підготовку до виходу із правобережжя Херсонщини.
Русла и затоплению прибрежных районов. В случае, если киевский режим пойдет на дальнейшее увеличение попуска воды из водохранилищ или более мощную ракетную атаку Каховской плотины, образуется поток воды, который создаст обширные зоны затопления, приведет к значительным жертвам среди мирного населения. Возникнет дополнительная угроза для гражданского населения и полной изоляции нашей группировки войск на правом берегу Днепра. В этих условиях наиболее целесообразным вариантом является организация обороны по барьерному рубежу реки Днепр. Товарищ министр обороны, всесторонне оценив сложившуюся ситуацию, предлагается занять оборону по левому берегу реки Днепр.
Приступайте к отводу войск и примите все меры, чтобы обеспечить безопасную переброску личного состава, вооружения и техники за реку Днепр.
Есть. Маневр войск будет осуществлен в ближайшие сроки.
Друзі, ви замітили, яка у них нелогічна причина виводу військ? Тобто Суровікін говорить про те, що нібито Україна веде вогонь по опорним спорудам дамби. Хоча Україна, коли вела вогонь по Новокаховській дамбі, так це тільки по шлюзу. І після того, як цей шлюз був зруйнований, туди росіяни насипали гравій і тепер знову їздять по цій дамбі. Так ось шлюз, він взагалі не має ніякого значення до опорним спорудам дамби. Тобто таким чином дамбу не зруйнуєш, і вони це знають. І вони тепер говорять про те, що вони хочуть із правого берега їхню групіровку вивести на лівий берег, саме на те місце, де, по їх словам, буде затоплення. Тобто вони вже заздалегідь на лівому березі Дніпра викопали траншеї, викопали окопи, куди будуть перевозити цю групіровку з правого берега. Тому що він говорить, що якщо дамба буде зруйнована, то групіровка на правому березі, вона буде залишатися в вакуумі, їхня логістика не зможе доставляти їм на правий берег озброєння, боєприпаси, солярку і так далі.
Це взагалі така безглузда причина перевозити своїх солдат на те місце, де буде затоплення, де їх змиє просто хвилею дніпровської води. Це взагалі показує те, що вони не розуміють, як подати ту інформацію росіянам про те, що вони відступають і тікають з правобережжя. І придумали ось це затоплення, хоча воно взагалі не має ніякої логіки. Таким чином, вони просто говорять росіянам, що з правого берега вони перекинуть їхніх солдат на лінію лівого берега, на побережжя Дніпра, де буде йти хвиля величезна, яка змиє їхніх же солдатів. Ось так вони <laughs> пояснюють росіянам, чому вони виводять з правого берега їхніх рашистів. Хоча насправді причина в іншому. По-перше, Кримський міст зруйновано, і британська розвідка говорить про те, що відновлення, повноцінне відновлення Кримського мосту буде аж до вересня 2023 року. Таким чином, вони не можуть через Кримський міст постачати озброєння, також боєприпаси і солярку на південь України. І в них залишається єдина гілка желізної дороги, яка йде від Донецька через Волноваху, йде вона в сторону Токмака, Мелітополя і в сторону Нової Каховки. Це єдина гілка, яка залишилася, і вона може бути в будь-який момент під вогневим нашим контролем. І все, більше в них желізної дороги немає. Вони розуміють, що найближчим часом їхня логістика просто зупиниться, і ця групіровка, яка буде на правому березі, вона буде або здаватися в полон, або буде повністю знищена. Тому вони придумали такий привід, який взагалі безглуздий, для того, щоб вивести війська із правобережжя України. Ось такі російські військові, які взагалі не мають мізків. На те й краще, ми зможемо таким чином перемогти швидше, чим якби ми воювали з іншою якоюсь країною. Тому ставте вподобайки, діліться з друзями, пишіть коментарі, підписуйтесь, і все буде Україна!